Бабака звати Ромчик, йому чотири роки. Він у нас вже два роки проживає. Жодної зими він ще не спав. Контактний зоопарк був в Дніпрі. Ми їхали з евакуації з колегами з Німеччини, і вони вирішили визволити цього бабака. Бабака цього продавали через те, що він почав агресувати дуже до людей. Ну і, звичайно, ніякого контакту з твариною і не було. Вони вже просинаються з наступанням весни. Вони тоді, тоді вже якраз виходять повністю з своїх нір, і вони не там другого лютого не дивляться на свою тінь. По поведінці тварин колись давно прогнозували, коли в нас не було гідрометцентрів, спеціалістів, які займалися цим, тоді ми мали бабаків, півнів, в яку вони сторону в той день дивляться.